Я думаю, що ми можемо побудувати щось типу такого. Це що за біда була? Ресурсів купа, у мене вже навіть. Ух ти йо! Я ж злякався, ти що так заліз? Е, ти хто такий? Я його вбив! Мені кої не дали! Ти диви, да? Ну в цілому виглядає ще нормально. Я б не сказав, що якось там погано. Вообще прикольно. Can ride any mob? А, лол, диви, я можу їздити на любому мобі. Що буде, якщо я сяду на кріпера? Диви, їду на кріпері! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас продовження виживання в світі Майнкрафту, де кожного дня відбувається якась вакханалія, і закінчили ми на тому, що свині стали кріперами, а кріпери стали свинями. І ці кріпери не вибухають, але є кріпери, отакі як оті. От вони вибухають, і я пропоную зараз спробувати лягти, але ліжко задалеко, поблизу монстри. Жесть, давай спробуємо лягти. Фух, давай просто скіпнемо день. Я хочу подивитись, що буде далі. Я реально готовий. Так, дощ кінчиться? Чи ні? Так, скелет горить, хорошо. Тебе, може, давай поки вб'ємо. Я сподіваюсь, зараз буде новий день. І мені, можливо, випаде щось новіше і щось прикольніше в цей день. <laughs> Я точно не знаю. Завершили ми на тому, що знайшли ось це прикольне місце. Так, івент поки що кріпери і свині замінені. Я поняв. О, це день четвертий. А в нас який день то був? Бо я і подивитись то не можу насправді. Невже день не замінився? Або випало точно те саме, що й було. Да, диви. Кріпер, який не вибухає, він спавниться сам по собі, і він як, типа, свиня, і випадає з нього pork powder. <laughs> І вони спавняться ще й біля мене всі постійно. Я не знаю, що з цього pork powder а можна скрафтити. Але завершили ми на тому, що я добув дуже багато колод дерева і планував побудувати собі якусь хату. Я сподіваюсь, ця свиня не бахне, вона бахнула, хорошо. Хай буде так. Диви, вони тупо спавняться самі по собі біля мене. Окей, тоді що ми можемо зробити? Ми можемо напланувати, в принципі, собі якусь будівлю. Я сподіваюся, що я можу це зробити. І як би я це все будував? Почекай, маленька свиня, кріпер! Оце біда. Давай ти бахнеш десь тут внизу. Давай, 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 туди, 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 погнали. Іди за мною. Павучара, іди від мене, а ти йди сюди. Все, давай. Спасибо, що ти взірвався. Тепер у мене є купа землі, і, в принципі, непогано. Купа землі завжди хорошо, тому що нам за допомогою цієї землі потім бажано вирівнювати всю територію, але у нас тут і так ще дуже багато свинячих кріперів, які взриваються просто так. Ладно, тоді поки що. Давай, тікаю. Ні, не взірвався. Ти диви. Тільки не біля моїх речей. Будь ласка, іди сюди. Боже, ну ви втомили мене спавнитись. Може, досить уже. З вас ж м'ясо навіть галіме падає. Так, нам треба напланувати, як ми що будемо будувати. М-м, тільки як? У нас четвертий день, кріпери і свині замінені. Окей, окей. Нам би якось його скіпнути цей день. А як? Це питання риторичне. Тому що ніяк ми його не скіпнемо той день. <laughs> Хе-хе-хе. Це просто unreal. В принципі, я думаю, що ми можемо будувати щось типу такого.
Це що за біда була? Обалдеть, кріпер тупо заспавнився перед очима, і він не встиг стати свинею і взірвався. Мені цей день максимально не до вподоби. Я, звісно, розумію, що ще можуть бути, ну, дні, де заспавняться тупо купу візерів, але я сподіваюся, що все буде добре. І не буде ніяких проблем, да, кріпер свиня? Ладно, мені треба якось е, подумати, як би мені скіпнути день. Як би мені скіпнути день супер швидко. В цілому у мене є ідея, я можу просто взяти, скинути купу речей непотрібних, е, посадити тут дерево темного дуба. В принципі, я не проти, бем-бем-бем-бем. Все, воно хай росте, я дерево щас скину, добуду звичайного дуба, точніше, як добуду, заберу. Так, ти, кріпер, тікай від мене, а я погнав в печеру. Я погнав в печеру, десь тут була, чи нема? А вона там, все окей. Все, пока. Добре, що ти не встиг взірватись. Бо ну те в баню. <laughs> Хе-хе. А, а смолоскипи? А є в смолоскипи, все хорошо. А що якщо я тут смолоскипи поставлю? Можливо, вони тут спавнитись не будуть. Хоча я щось думаю, що вони все рівно будуть спавнитись. Незалежно від того, ось до, чи світло на вулиці, чи темно, вони просто будуть спавнитись і все. Але освітити всю територію, в принципі, я був би не проти, тому що що вночі, що в час, було би добре, щоб моби менше тут спавнились. Так що всі смолоскипи я тупо витрачу. Тут у нас є каньйон дуже класний, в якому є купа ресурсів. І ще таке питання, чи є в мене ще вугілля вдома. Якщо в мене його нема, то... А вугілля в мене нема. Хотів я зробити дерев'яне, але поняв, що воно мені не треба, бо тут ось я побачив вугілля, плюс у мене там каньйон, де є теж купа вугілля, і по суті я, ну, можу, в принципі, не паритись з приводу цього, тому що вугілля тут і так достатньо. Ти диви, вообще купа. Щас у мене стільки смолоскипів буде, що це кайф. Я зможу освітлити і каньйон, і печеру біля нього, якщо вона, звісно, там є. Так, разом з цим всім роблю щас купу смолоскипів. Ну, поки що не купу, а так, чисто капельку. Оба. Добре, що він довго взривається, я встигаю його затикати мечем. Це максимально круто. Бо в печері я можу, в принципі, кайфово себе почувати. Тут, якщо і кріпери будуть спавнитись, то в принципі нічого страшного, тому що я зможу з ними розбиратись якось потихеньку. І головне те, що вони, ну, ніяк не будуть мені заважати. Ну, я так думаю, тому що, ну, вони як мінімум не будуть портити мені ландшафт. Бо тут те, що вони там щось там зламають, то, в принципі, я, ну, злий від того не сильно буду. Так що в цілому, в цілому, я можу спокійно щас брати і добувати купу, купу заліза, за допомогою якого я зможу і обладунки собі доробити, і не тільки. А можливо ще на щось його витратити. Кстати, шість смарагд я знайшов, можна буде з кимось спробувати потрейдитись. Одне єдине, що шкода, це те, що мені так і не випали коїни, за допомогою яких я можу прокачуватись. Ну, або купувати якісь прикольні шмотки, там, наприклад, скіп дня, ще щось, ще щось. Це реально солідна штука, якою можна користуватись, і дуже круто можна користуватись, тому що, що за коїни можна купити зачаровані книжки, там, на вдачу, на ремонт і так далі. От, але, на жаль, поки що я не можу цим користуватись, тому що в мене тупо нема коїнів банально. Але я сподіваюся, що в близькому майбутньому я зміг би їх десь знайти. Це було б реально солідно і круто. Але поки що я знаходжу печеру, я знаходжу ще купу смарагдів, ще купу заліза, і в цілому я, ну, можна сказати, довольний. Смолоскипчиками можна освітлювати тут чуть-чуть території. І, кстати, я замітив, що кріпери більше не спавняться. А, Ну, тільки я сказав про те, що вони не спавняться, так вони ось досі заспавнились. Шкода, що з них незвичайний порох падає, а оцей свинячий, я не знаю, чи за допомогою нього можна зробити <laughs> динаміт, чи не можна, але сподіваюсь, що все буде можна. Та й в цілому я не сильно впевнений, чи сильно мені динаміт треба, але можливо і надо буде. Кстати, діаманти перші. Оце реально крутяк. Кстати, а чому мене квести нема за діаманти? Невже в мене вони вже були? Чи в Бедрокі просто квестів тупо нема? Я думаю, другий варіант. Так, що в нас тут ще є? Ще є купа заліза. Жесть, заліза в мене вже ти що? двадцять чотири, це мені вже, ну, вистачає на штани і кепку, плюс на нові інструменти мені вистачає, так що в цілому по залізу вообще все круто. Можна ще й золото добути, тому що за допомогою нього можна буде з піглінами торгувати, там, можливо, можна вибити якісь перлини, ще щось, ще щось. Так що в цілому золото теж ми пропускати не будемо, нехай буде в мене. Потім, якщо що, щось з нього, то точно придумаємо. Кстати, скелет тут бігав. Здорова, старина, привіт, як справи? Ух ти що, а вас тут багато! Тихо, тихо. Пішов геть, допоїсти. Фух. Прикинь, мене чуть не розвалили просто. Оце було б неприємно. Але слава Богу, що все нормально. Так, тут у нас кріпер свиня. <laughs> Привіт, привіт. Оба, зомбіч. Так, смолоскипи в мене вже є, так що все хорошо. І в цілому ми можемо спокійно далі бігати, шукати всякі залізи. Діаманти, можливо, було б непогано. Добре, що оці кріпери мене не трогають, а трогають тільки малі, бо малі тут не спавняться чомусь. Але якщо день зараз заміниться чисто, то <laughs> ці кріпери можуть стати звичайними кріперами, і тоді, звісно, стане неприємно. Бо вони мене тоді взірвуть, і буде мені гаплик. Але диви, ресурсів купа, у мене вже навіть... Ух ти йо! Я ж злякався, ти що так заліз? Звідки ви там виходите? Звідки ви там беретесь? Там що, спавнер є чи що? А ну, диви. Нема спавнера. Ладно, є залізо. Ну, залізо ми підберемо. Заліза тут прям реально купа. Навіть лазурит є, диви. Лазурит штука реально класна, але не впевнений, чи вона мені сильно треба. Поки що. Бо до зачарки мені ще, якщо чесно, далеко. Мені там і обсідіан треба добути, а в мене ні кайла діамантового, нічого взагалі. З цього всього нема. Зомбіч пробує до мене пливти, але в нього не сильно виходить, тому тримай плюху. Тримай ще одну. І вони реально, ну, живучі, капець. Скільки треба ударів їм давати. А тут у нас ще якась ситуація, кстати. Диви, і зомбічів купа. І вище я підіймаюсь. Я не сильно, звісно, хотів вище вилазити, але, ну, також хай і буде. Щас попробуємо ще щось знайти. Дивись, скільки просто заліза, наскільки його багато. Його реально тут купа. І я би вже, якщо чесно, хотів, щоб був вечір, тому що я би міг лягти спати і спокійно скіпнути день і подивитись, що там випадає далі. Тому що в мене і смолоскипи закінчуються, і їжа, кстати, теж. У мене стак заліза, прикинь, рівно стак. Я в шоці. Оце я нафармив. Хе-хе. Аби хоч вугілля хватило для того всього, але я щас добуду ще, та й буде все нормально в мене з цим. Не знаю, навіщо мені стільки заліза. Я, напевно, зроблю собі залізні двері, тому що мобів в якийсь період може бути дуже багато і, ну, всяке може трапитись. Тому давай все-таки добудемо, бо можуть і динаміти падати з неба, що хоч може бути в цьому світі, тому я взагалі нічому дивуватись не буду. Я просто буду фармити ресурси. Тому що вони навряд чи колись зможуть у мене закінчитись, тому що постійно щось треба, розумієш, да? Я би, в принципі, вилазив уже на поверхню, якщо чесно. Да, бо смолоскипів у мене вже тупо нема, і треба вилазити на поверхню. Так, я розумію, у нас уже ніч. Надо завалити цього зомбіка, вже навіть дерево виросло, прикинь.
Ти пока, братуха, тобі велике пока, а я давай ляжу спати. Я сподіваюся, до мене ніхто щас не підійде, я просто висплюсь. І настане новий день, новий день, новий день, день п'ять. Майнкрафт, але речі ростуть супер швидко чи падають супер швидко? Походу ростуть. Походу, да, походу ростуть. А, а на чому ми можемо провірити? На чому ми можемо це перевірити? Чи є в мене саджанці якісь? Саджанець дуба. М- Не працює. А, блін, ти де. А, пожди, вони так і повинні пригати. О, виросло. Да, реально швидко росте. Почекай, а земля заростати теж буде швидко чи ні? Земля буде заростати як? Тоже швидко? Да, диви! Ультра швидко. Це якраз для будівництва супер класно. Боже, як мені пощастило. Мені треба ще більше землі. Мені треба купа землі. Диви, як вона заростає травою супер швидко. Це ж неймовірно класно. Обалдеть. Ладно, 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 ладно. Значить, що ми можемо зробити? Нам треба далі будувати. Для будівництва нам потрібно купа-купа всього. Так, оце треба зламати. Ага, і тут бистро, коротше, все робиться. Значить, по суті, ми можемо навіть пшениці зараз засадити багато. Але в мене нема насіння. М, ладно, з цим ми розібрались наполовину. Я можу зробити якось ось так. Потім, в яку сторону ми далі підемо будувати? Напевно, туди. Тому, старіна, давай. Тебе треба зрубати. Да, бачиш, як швидко все просто пропадає. Супер клас. Ось так от ми робимо, щоб ми на рівні плюс-мінус були. Ну і в цілому якось, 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 якось. Ось так у нас все буде. У нас буде така будинок такий буквою Г. По суті, непогано, я думаю. Скільки в нас тут блоків? Ти знаєш, в цілому мені цей день максимально подобається, тому що він буде максимально продуктивний через те, що все росте швидко, все кайфово. Тут ми просто застраюємо все. Я вже тут трошки щесав територій, для того, щоб все було чітко. Тут заростає все ультра швидко. Мені це подобається. Потім, що ми робимо далі? Далі нам треба дошки, правильно? Дошки я от можу зробити різними методами. Так, почекай, це все подозбирати треба. Нам треба роз'яснити, яким, яким, яким методом у нас буде підлога. Я думаю, іменно підлога буде на цьому уровні, поняв? Тому ми тут ставимо ще один рівень кругляку. Отак от. Отако бемц. Типа ось це в нас буде фундамент. Фундамент, ґрунт, база. Можна так сказати. Тут у нас щось типу такого буде колона знову. Кайло моє щас вийде з чату. Це в принципі нормально. Отако бемц. Потім, да, кайло точно вийде з чату. Ось щас. Ні, диви, вижило. Тут у нас теж буде кругляк. Отако ось бемс, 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 бемс. Нормально. Тут ось так теж. О, та підлога буде на рівень нижче. Підлога буде якраз ось. Правда, в мене вже і лопати нема. У мене ні чорта нема. Нам треба супер швидко все будувати. Супер швидко все будувати. Чи буду я будувати з дошок чи ні? Чи з дошок дуба? Ладно, нехай це буде з дошок дуба, в принципі. В принципі, я не проти. Let's go, бемс. На півблоки. Погнали. Сокира теж поламалась, ладно. Давай відразу просто поставимо жаритись все. Отакого ось бемс. Нехай залізо жариться. Ми щас розберемося, ми щось придумаємо. Ми щось придумаємо максимально швидко. Мені треба ще ще одна пічка. І ще одна давай. Дві. Забираємо вугілля. Ставимо дві пічки тут. Вугілля сюди, вугілля сюди. Залізо. Бемц, бемц.
Сюди залізо, сюди залізо. Тут щось уже нажарилось, да, хорошо. Значить, тут у нас буде. Мені треба по-любому щас кайло. Без нього нікуди, моє поламане просто. Щас буде сокира, бемц, щоб я міг дерева добувати. І все чітко. Погнали забудовувати все максимально швидко. Бо я би ще ферму хотів встигнути зробити. Просто ферму, просто ферму, бо вона буде дуже швидко рости. Але чи надо воно мені щас? Хм, це питання цікаве. Бо воно мені, можливо, тупо й не потрібно, поняв? Так, я передумав. Я передумав щас все швидко будувати, тому що я поняв, що потрібно будувати не деревом, потрібно це все тупо скинути. Мені треба земля. Мені треба земля, тому що вона буде рости швидко. Це просто тупо єдиний раз, коли я не хочу скіпати день, бо я хочу, щоб трава росла. Але вона вже перестала рости. Шо? Прикинь. Вона тупо перестала рости. Може, тому що ніч, поняв? Може, вона вночі тупо не росте? Ну, як варік. Що якщо я тут смолоскип поставлю? Да, хорошо. Значить, я щас тут з смолоскипами все заставлю і буде чітко. Я тут просто трішечки обкопав для того, щоб все у мене заростало. Травичкою. Травичкою, травичкою, щоб заростало. Я даже спати не хочу лягати. Тупо день так швидко пролетів, це капець. Не знаю, наскільки мені землі хватить, але я думаю, що мені вистачить. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Де? Є в мене ще трохи землі, давай сюди. На дереві навіть ліани виросли, прикинь. <laughs> Так, тебе ми ламаємо, ставимо ось до сюди. Все чітко, чітко, максимально. Лопати нема, кайло вже поломане. Жесть. Оце Саня хорош. Так, ми можемо зробити собі зараз ще одне кайло. Зробити собі щас лопату. Тихо. Пішов ти геть, ти де взявся вообще? Не було жодного зомбі, тут появились. Лопату сюди, бемц. Вугілля трохи давай сюди. Мені треба зробити ще трошки смолоскипів. Так, ці кайла два я з'єднаю, буде одне поломане. Це що за звук був? В чаті нічого не написано. Почекай. Це що було? Е, ти хто такий? Я його вбив. Мені коїни дали! З нього коїни падають! Обалдеть! Як же круто! Тепер я поняв, де брати гроші! Ха-ха! Клас! Так, ну ми все одно день не скіпаємо. Нам треба подивитися, чи все тут чітко. Чи все чітко я зробив. У мене є ще трохи землі, я можу тут ще заставити все землею. Так, зомбіч, давай іди сюди. Точніше, звідси. Можеш просто валити. Тут ми ще один смолоскип втулимо. Обалденно, ти диви. Отако ось до ло. Вау. Оце реально крутяк. Отут ми теж забудуємо. Хай заросте. Є в мене ще земля, є. Як добре, що я її накопав купу. Що аж лопати кілька поламав. Все, хорошо. А тепер реально можна скіпати. Я думаю, тепер реально можна скіпати. І дивитись, що в нас буде далі. Фух. Погнали. Зараз подивимося, який буде день наступний. Я сподіваюся, що все буде добре. Оба. М-м, день п'ятий. А лут падає, коли ти дамажишся? Почекай. Коли ти дамажиш чи ти дамажишся? А, з неї не випав. Окей, тоді лут буде падати, коли я буду дамажитись.
А, вроді нічого нема. Щас попробуємо. Коїни треба в скриню покласти, ти що? Давай попробуємо так, щоб мене до зомбі задамажив. Да. Падає лут, падає лут. Тільки що непонятно. Шкіра, яблука, походу, щось типу такого, поняв? Оце реально круто. І єдине, що я завтикав, це ще тут ось забудувати. Я реально скрізь забудував, а тут ось дозабув. Ну, і таке буває. Землі добре, що є. Трохи, так що можемо спокійно закрити це все діло. Оба. Все, будівництво тупо шурується повним ходом. Все, що мені лишається, це просто закрити підлогу, а потім уже йти шукати купу-купу піска, тому що його теж треба буде пережарити все. Так, кайло у мене з чата виходить, ми його щас лагодимо. Фух. Ну, цей день такий плюс-мінус пасивний. Він нічого нового сильно мені не приподніс. Оцей, де мені випадають якісь нові цікаві штуки, коли я дамажусь. Коли мене дамажать, точніше. В принципі, це хорошо, що мені щось дається, але в цілому, ну, я б не сказав, що це щось складне або суперлегке. Ну, можна сказати, це можна це віднести ближче до легкого, чим до складного, так само, як і минулий день. Він був такий, типа, аля легенький. Нічого супер складного не було. Я був вражений від чувака, який приніс мені гроші. Просто максимально вражений. Це ж я міг і би його не знайти. Ну, він би міг до мене не прийти чисто, і я би не получив нічого. Але він прийшов. Я заробив бабла. Це максимально круто. Можливо, просто з блоків було би крутіше все це будувати, але з напівблоків трошки дешевше. Тому я, в принципі, склоняюсь ближче до напівблоків. Тому що, ну, якщо дешевше, значить, в принципі, можна пробувати. <laughs> І диви, і підлога майже вся закладена, і вже непогано. Якщо підлога закладена буде, то буде все супер. Але навіть так дошок мені треба просто тонна. Без цього тупо нікуди. І закінчились, да? Да, треба піти ще скрафтити, йди сюди. Отако бамс, п'ятдесят чотири штуки, мені цього вже з головою вистачить. Мені ще, правда, на стелю треба буде, але стелю, скоріш за все, я зроблю з іншого якогось дерева, з більш темнішого, типа з хвої. От, у мене її тут багато. Так що в цілому нормально. Тоді, на що я темний дуб робив? Мені треба було підлогу з темного дуба робити, напевно. У мене його було купа, у мене його і є купа. Я, мабуть, стелю з нього зроблю. Або я, в принципі, можу зробити, ну, цікавішу штуку. Я можу зробити його отако в шахматному порядку. Ну, я сподіваюся, що воно буде в шахматному порядку нормально все це, ну, виглядати. Звісно, що завгодно може бути, але я сподіваюся, що воно буде виглядати плюс-мінус окей. Ні, ти знаєш, в цілому виглядає доволі таки непогано. Єдине, що мені от цікаво, як би воно виглядало, якби я зробив з хвої плюс е, темного дуба. От тоді би вообще виглядало, напевно, максимально чітко. А зараз це, ну, тупо шахматний такий порядок, чисто наче шахматна дошка. От. Але в цілому непогано виглядає. Одне, що не подобається мені, це те, що я чисто перебудовую всю <laughs> весь пол свій. А так то в цілому мене нічого не смущає, мені подобається. Ти диви, да? Так, подожди, дошки кінчились. Ну в цілому виглядає ще нормально. Я б не сказав, що якось там погано. Вообще прикольно. Щас, правда, ну, день такий пасивний, плюс-мінус, тому що, ну, нічого особо такого неадекватного не відбувається. Сьогодні трошечки попростіше, я би так сказав, от. Але в цілому це не значить, що буде легко або ще щось. Просто сьогодні, от чисто тільки сьогодні, просто простіше.
От, тому ми можемо зробити собі навіть скринь трошки. Зараз посортувати трішечки луту, спробувати десь поставити якийсь шкаф. Правда, тільки де, я особо от не знаю. Я думаю, що можна отут ось тако поставити. І плюс-мінус ось тут. І щас речі просто перекласти, і буде все чітко. Ось тут у мене в нижньому, ну, наприклад, будуть блоки. У верхньому буде мусор. Блоки, бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Чисто все шурується. У верхньому мусор. Тут буде їжа, наприклад. Тут ми все забираємо просто. У нас уже вечір, кстати. Скриню цю теж ми забираємо. От, а тут у нас будуть е, ресурси, прям, прям важливі для мене ресурси. Бемц, бемц, ну щось типу такого. От, отут у мене буде щось типу їжі. Ну, гнила плоть, ладно, хай м, назвем, назвем це їжею. <laughs> Хе-хе. Ось це, ось це. В принципі, якось так, ні, насіння то не їжа. Та й це, в принципі, ладно, хай буде тут. Потім тут у нас блоки, тут у нас хлам, ось тако. І у нас уже наступає вечір, прикинь. Просто вечір супер швидко. І, і, і просто капець. І ми ще скіпнем день, і там може трапитись конкретна халепа. Я тобі серйозно кажу, може бути що завгодно. Тому давай відразу ляжемо, просто подивимося, що може бути. Я, в принципі, міг би абузити ту штуку, яка дає мені речі, але can ride any mob. О, лул, диви, я можу їздити на любому мобі. Поняв? Давай попробуємо. Що буде, якщо я сяду на кріпера? Диви, я їду на кріпері!